Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні хотів розповісти про ще один із варіантів теплиці і досить цікава недорога система опалення для цієї теплиці. І у нас є теплиця чотири на двадцять два, це теплиця по Мітлайдеру, і в цій теплиці в центрі зроблений тамбур. Тобто, щоб було зручно заходити в теплицю, ми зайшли, у нас з одного боку одне відділення, з іншого боку інше відділення. Це зручно, коли ви хочете одні рослини вирощувати в одному кліматі, інше в іншому кліматі. І тоді став питання, як це опалювати дешево, як кажуть, і ефективно. І один із варіантів, що ми зробили, це це турбобулер'ян, да? Турбобулер'ян повітропроводом для того, щоб ми могли обогрівати ці два приміщення незалежно. І а, досить важливо і досить одна із умов було, щоб цей тамбур ми додатково не опалювали. Це, це холодний тамбур, там просто інвентар складається і дрова буде складатися, тому, тому ми підготували і розробили ось такий булер'ян. Це е, турбобулер'ян Екотек п'ятірка, він розрахований на сорок кіловат і він має додаткове утеплення для того, щоб в тамбурі, де він працює, він мінімум втрачав тепла. А далі ми підключаємо до нього воздуховоди і вже від нього ось така теплиця. Тобто ми заходимо, ось тут у нас двері, ми зайшли, і у нас є двері в цю частину і двері в іншу частину. Ось ми заходимо, і тут ми ставимо булер'ян, і ми через повітропроводи розподіляємо тепло в один бок і в інший бок. Тут стоять шибері, і ми можемо кожен із блоків відключати і підключати при необхідності. Тобто, якщо треба, ми опалюємо один блок, якщо треба, не опалюємо, опалюємо інший. Тому ось такий варіант цікавий, і він досить практичний, тому що ми отримуємо в одній теплиці дві теплиці з тамбуром, з незалежним опаленням, і ми можемо опалювати один блок і інший, і у нас просте опалювання, яке ми можемо легко включити, виключити в плані в тому, якщо у нас мороз наступив, ми не хочемо вже вирощувати, ми просто відключили булер'ян і не працюємо. Захотіли запустити знову, ми включаємо булер'ян, і е, він знову у нас все опалюється. Якщо вам, вам він сподобався, то переходьте на наш сайт, ви можете заказати як окрему теплицю, так і опалення, як і теплицю з опаленням, і все це ми можемо зробити вам під ключ, запустити, щоб воно працювало, або підготувати всі матеріали, і ви можете це також самостійно встановити. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою і в ритмі прогресу.